Пане Богдан, вітаю вас.
Дякую, вітаю взаємно.
Е, Хочу вам подякувати, що ви зголосились зробити інтерв'ю і розповісти дуже цікаві історії. Е, Окей, Е, пане Богдан, е, от по- по традиції нашого проекту, от розкажіть е, коротко про ваше українське коріння.
Окей. Розпитуй, розпитуй. Well, я народжений е, в глибокому Торонті, а, так що я вже <laughs> я є тут роджений. Хоча й всі думають, що я з України або е, будь-що. Родичі з Лемківщини, так що е, я трошки затягаю е, лемківськими, е, лемківським акцентом. І е, за те, що я тут прожив в Канаді, <clears throat> я трошки думаю по-англійськи і перекладую в голові на українське, так що а, часами грамота не є аж така добра, і запас слів не є аж такий добрий.
Не хвилюйтесь, чудова, у вас чудова українська мова, все добре.
Але, окей, так що um, є про себе сказати. Я е, не є аж такий великий любитель спорту, як тобі ся може здає. А я є більше організатор.
Так.
А, знаєш, як батько дітей, стараюся все робити, щоб дітям було добре. А хокей є такий спорт, що самому грати е, нудно.
Так.
Але як, як син був молодий, ну і так само ще і, і доньку затягав на це, але там хокей в неї не виходив. А вона на, на футбол грала і до досить високого рівня ся добила. А, але це менше з тим, ми зараз говоримо про хокей. То як вони ще були молоді, я кажу молоді, менше десяти років, то я був, знаєш, дітей назбирав, машину запхав, а, і пішли хокей грати на, на, на леді. Бо як їх там вийшло чотири, п'ять, шість, вони вже можуть між собою грати, вже їм цікаво. А в нашій площі а, такі вони називаються свобідні, що на тій, на тій площадці може бути три, чотири, п'ять різних грів одночасно. Знаєш, тут п'ять грає, там сім грає, все на, на, на одному леді. А, переважно нема воротарів, То просто, знаєш, заженеш шайбу, і ти знаєш, з ким ти граєш, ти знаєш, котра твоя шайба. А як, не дай Боже, якийсь воротар появить а, вже в а, костюмі, то ті всі гри вже перестали, бо вже тепер всі кидають шайби по, по воротарю.
<laughs>
Але загально, і, і, і так я зацікавив дітей у хокей. А, а, син мене а, постійно просив: "Тато, запиши мене а, грати в хокей організовано, тобто на якийсь клуб, на якусь команду і так далі, і так далі". Я не хотів. Це мені було море по коліна. А, і я його відмовляв. І я се так се подумав, як ти мені дістанеш, я, я скажу по-українськи, ти мені дістанеш всі п'ятірки, я тебе запишу.
Мгм. <chuckles> У школі, так?
Ну, у нас нема п'ятірків.
<chuckles>
У нас є букви А, Б, В, так далі. Дістанеш всі п'ять п'ятірків, я тебе запишу. Ну, скурчий бик пішов і дістав п'ять, всі п'ятірки наступний рік. "Тату, ти сказав?" А то як я сказав, то я буду свого слова. І я отак на, як було десь десять років, я його записав а, на хокей.
Мгм.
А в клубі е, вони мають різні рівні е, хокею. Ті, що перший раз на коньках, аж до того, е, що вже, вже грають і, і грають контакт, тобто штовхаються і так далі. То він пішов на самий, саме ту початкову. І, е, а він ще навіть не знав, як це зупинити на леді. Знаєш, його е, зупинитися, це то було або впасти, або в борти вдарити. А, то він пішов грати свою першу гру. Я так сидів і а, ну, тренер був на, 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 на бенчу, а якийсь батько сидів коло мене, що був ніби та як менеджер тої команди. І я, я сиджу з жінкою, дивимося, а він якось так ще якось обернув, а, ніби ся зупинив. Я кажу жінці: "Дивися, ей, то перший раз, що він зупинився". <laughs> А той каже: "Справді?" Я кажу, я то він ніколи не знав, як зупинитися, він тільки знав вперед йти. А, знаєш, і так почалася його хокейна кар'єра.
Мгм.
I don't know, що ще більше хоче знати.
А ви е, надіслали мені і е, фото, і написали, що ваш син грав навіть за збірну України з хокею.
Так.
Розкажіть детальніше про це, будь ласка.
А це не було довго. А, він, він там з ними пограв не цілий місяць.
Мгм.
А, а, знайомий наш а, з Києва а, запропонував, а, чи може Юрко піти а, спробувати грати за збірну.
А тренер а, е, команди сказав: "Ну, давай, а, хай, хай прийде, хай покатається з командою". І він з ними катався майже, я би не цілий місяць, не цілий місяць. І йому запропонували, а, як хочеш, ми тебе візьмемо на команду. Але тоді е, на Україні було таке, що не можна мати два паспорти. Україна не визнавала два, два громадянства. І щоб дістати українське громадянство, так, вони б йому помогли і так далі, і так далі, але він би ще мусив позбути канадського. І вийшла розмова, що каже: "Слухай, тату, я би хотів грати за Україну, але що, пізніше як, не доб'юся назад до Канади, мушу візу до Канади собі робити". І так все, роз, це все розв'язало і, і ніде далі не пішло. Так що, а та, то фото, що я тобі вислав, то вони якраз грали в Словаччині.
Мгм.
А, то, так що, yeah, то, то було його е, <laughs> кар'єра на українській збірні.
Турнір був, так?
збірні.
Але ж досвід такий теж дуже цікавий, так?
Yeah, yeah. І,
А за які ще команди ваш син грав?
uh, well, тут в Канаді він грав на багатьох.
Мгм.
А, я не знаю, наскільки ти є свідомий, як рівні а, тут в, а, в Канаді є. Є а, діточі.
Мгм.
Uh, у нас називаються а, домашня ліга, House League. Uh, House League всіх прибира, uh, приймають.
Мгм.
Ти хочеш, ти граєш, то є House League. Тоді йде а, по буквах а, A, A A і A A A. Знаєш, A A A то є саме найвище діточе.
Мгм.
Коли тобі вже стане шістнадцять років, як ти є здібний, ти можеш попасти на. Я мушу тобі сказати по-англійськи, бо я інакше тобі не можу сказати. Є Major Junior і є Minor Junior. Окей? Там ти вже не платиш, там вони вже тебе беруть і тобі дають якусь ставку грошей.
Мгм.
В Канаді є три ліги. Онтаріо є ліга сама у собі, бо в Онтаріо є величезна і та, тут маса дітей грають. Є ще одна, що є Квебек і Схід. Є ще одна, всі е, провінції на захід від Саскачуана аж до British Columbia. Тобто є три ліги.
Мгм.
Major Junior, переважні, а, і, і, і Junior A, ти вже, вже з хати виїжджаєш, бо воно так попало, що ти на команді граєш там, де ти живеш. Але переважні ти вже шістнадцять років, ти вже пішов, якась родина тебе прийняла а, жити, а, ти десь до інакшої школи вже ходиш і граєш хокей. А Юрко до той вищої не добився, а, він не добився. Він вирішив взяти ту нижчу а, лігу, бо в тій нижчій лізі ти ще не називаєшся професіоналом, вони тобі тут ще не платять.
Мгм. Ага.
Ти не мусиш нічого сам платити, але вони тобі не платять.
Мгм.
А він мав бажання йти до американського університету грати в хокей. Американський університет є надзвичайно дорогий. Надзвичайно. Тоді то було десь сорок, сорок чотири тисячі річно.
Мгм.
Yeah, I know.
Мгм.
А, чверть мільйона доларів, щоб тільки школу скінчити.
Мгм.
Але як ти є здібний, школа тобі усуне ставку, тільки прийде грати до нас. Але ти не можеш бути професійним. Тобто ти ніколи не міг при хокею щось заробити. Навіть якби вони тобі платили сто доларів місячно, щоб тільки на автобус, то вже ся рахувало заплата.
Як професійний вже.
Та заплата, і, і та заплата би тобі заборонила йти в Америку грати, як щоб школа тебе спонсорувала.
Мгм.
То він на тому нижчому рівні грав. І якраз попав на команду, що була тут, що він не мусив десь йти жити. Але як треба було йти грати проти інших команд, то сідав на автобус і наступний день приїхав додому. Але він їхав з командою, так що yeah, um, то була його хокейна кар'єра. Сьогодні uh, він грає у дорослій лізі, грає десь на трьох або чотири, на трьох. Двох for sure, а, а третій допомагає uh, грати.
Мгм.
Там немає ніяких занять, тільки просто приходиш і, і граєш. А та третя команда, то просто: "Ей, слухай, нам буде брак гравців, це ти можеш прийти помочі".
Мгм.
Так що. І він тепер а, є так само і суддя а, у дорослій лізі.
Розумію. Окей, так? Мгм.
Так що він а, судить. А, не раз п'ять-шість грів за вечір він судить.
Мгм.
І десь три-чотири рази в тижню.
Так.
І там ще запихає грати хокей. Так що то, то є його хокейна кар'єра.
Пане Богдан, е, питання буде таке: от, е, чому саме хокей? <laughs> Я розумію, що для е, Канади це національний вид спорту.
То син наперся і, і, і хотів грати. І я, я не хотів хокей. Я, я хотів, щоб вони в спорті були, бо треба е, чимось займати. Треба голову роз, розкрутити, як з іншими мати до діла, бо то не є теніс, що ти сам граєш, або гольф, що ти сам граєш. Треба в команді ся навчити пхати біду вперед. То я хотів, щоб він в спорті був.
Мгм.
Чи я хотів хокей? Абсолютно. Я навіть не люблю дивитися на хокей на, на, на телевізії. Мені до одного місця. А коли вже фінали прийдуть, то, то вже тоді трошки цікавіше. А так я можу цілий сезон пройти і навіть одну гру не видіти.
А які види спорту інші ви, можливо,
Але йому це любилося, і я його е, підтримав втім.
а які інші види спорту, можливо, вам подобаються?
Нічого.
<laughs> Тобто.
Донька грала в футбол, син так само футбол грав, але коли хокей став більш серйозно, а, бо що я говорю серйозно, дійшло до того, що він хокей при команді, коли він був молодший, це було шість днів в тижню.
Мгм.
Два рази заняття, дві гри, одне, що вони називалися е, тренуватися на, на, у спортзалі.
Мгм.
Sorry, три заняття на леді, дві гри і один раз у спортзалі. Тобто він шість разів в тижню був зайнятий. Але він ще так само ще і в танцях ходив, в українські танці.
Мгм. Так.
А, то все на купу зійшло, але футбол він мусив відкинути, бо не було часу. Але донька далі тягнула футбол. Я кажу, вона досить, досить далеко зайшла а, у футболі. А, грала десь до кінця університету, тобто десь двадцять один двадцять два роки вона грала.
Е, Футбол ви маєте на увазі європейський сокер, так?
Європейський сокер, так.
Хоча він у Канаді не дуже популярний, але
В дітях він є дуже популярний. В дітях.
ага, дітей, так.
Він є дешевий.
М, мгм.
Знаєш, а, коли Юрко закінчив грати в хокей, коли ми платили, це було десять тисяч в рік.
десять тисяч. Реєстрація коштувала шість з половиною тисячі.
Мгм.
Тільки сама зареєстрація бути на команді. Тоді ще прийшлося, тренер все щось там ще додавав.
Мгм.
Знаєш, а ще ту підемо, а ще там підемо. Мінімум п'ять турнірів під час сезону.
Мгм.
Але турнір, це було від четверга до неділі. Треба було за готель заплатити, треба було два дні від роботи ще відказати, знаєш, е, поїхати. То, то все на купу скидати, десять тисяч тако за сезон.
Мгм.
А, а футбол, ну що, коньки, щітки, а, штанці і, і сорочку, то команда тобі дасть, триста доларів заплатив і пігнав. Так що е, люди віддають дітей на футбол, бо грошовий доступ є. Окей, є дуже expensive. А є така навіть приповідка. А, як хочешся розійти з жінкою, віддай всі, всі діти в хокей. <laughs>
<laughs>
То жінка тебе лишить.
Е, Пане Богдан, е, от ви кажете, що от організаційно е, хокей в Канаді е, дорогий вид спорту, ну як і в Україні, і в інших видах, в інших країнах, так? Але, але, так, не, але незважаючи на це, е, ви як організатор долучились до організації е, багатьох е, турні-, турнірів е, в США і в Канаді, де брали українські команди.
Лід є дорогий, лід є дорогий.
Е, от, наприклад, Кубок Олександра. Розкажіть детально про це, будь ласка.
Я це, я це не організував, це Мирон Биц а, організував разом з Марком Бованським.
Так. Мгм.
То, well, більше Мирон, ніж Марко. Марко більше команду Нью-Йорк. Uh, він і, і грає, і, і організує. Але Кубок Олександра — це є Мирона проєкт.
Мгм.
А звідки той, е, та ідея пішла? Я там тобі е, в месенджер там написав коротенько.
Так.
Є, була, була така ліга, е, де кожна держава ніби представляла команду. Це і було дорослі, це не було діти. І це було раз в році від Різдва до Нового року. Було двадцять командів. Португалії, італійці, ірландці, китайці, українці, поляки, греки. Їх було двадцять. І було розколено на дві ліги. десять командів кращих, десять командів
Мгм.
не краще. І кожного року дві команди з під, з підлішої дивізії йшли в вищу, а дві команди з ниж йшли, ну, так се перекидало.
Так, так.
А, у дві тисячі десятому році а, була українська команда, і, і вона довго, довго грала, але ті гравці вже, їм вже було близько сорок років. Знаєш, вони вже трошки своє відограли. І е, я пішов з Юрком подивитися на той турнір. Знаєш, їх не було багато. Знаєш, може, всіх було десять а, на лавці. А, знаєш, якщо маєш штраф або хтось е, пошкодив, вже брак гравців.
Мгм.
А, anyways, ми ще подивили, я там е, з ними трохи поговорив, обмінялися телефонами. На другий рік а, я там зв'язався з ними, вони кажуть, нам ми того року не будемо команду виставляти, маємо лише чотирьох зацікавлених грати. А я сказав Юрко, Юрко, слухай, ти можеш хлопців назбирати? Ну, Юрко каже, я розпитаюся. Так що я став як організатор тої команди, щоб захистити її і, і виставити.
Мгм. Зберегти, так, так.
І, і я, зберегти. І, ну, і ну, хлопці дістали трохи по зубах перший рік, а, бо там, там рівень був дуже високий.
<chuckles>
Там навіть професіонали грали за свою державу. Так що рівень був дуже високий. А, і то навіть було цікаво ся дивити. А, бо, ти знаєш, є, є, є якась гордість, коли ти представляєш своє. А, і останній рік, як той турнір відбувався, <laughs> нам попалося проти росіян грати.
Так.
<laughs> О, то було. І битва на, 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 на леді, і битва е, у передівальниці, бо то вже війна, війна йшла. Вже війна йшла.
Вже йшла війна.
А, так що, yeah. Але воно ся тоді і, і, і той турнір ся закрив. Ті, а, той, що організував той турнір, а, він був тут з Торонто, його робота перекинула його до Калгарі, і він вже не міг це організувати. І так той турнір і заглух. Але Коли був той перший рік, коли я організував команду, знаєш, ті хлопці ніколи з собою ще не грали.
Мгм.
Вони ще знали декотрі. Знаєш, я тебе знаю, а він ще двох знає. Знаєш, і, і тако ми зліпили команду. Але вони ніколи разом не грали. То що я все думав, а, я поговорив з Марком і сказав: слухай, а, може там в Америці є українські команди, бо я чув, а, що є в Монреалі команда, в Америці кілька команд. Я тут зорганізую в Торонто турнір українських командів, але моя мета була дати своїй команді пограти разом через суботу-неділю. То була моя мета. Я не думав, якийсь кубок Олександра, це чорт знає. То не була моя мета. Моя мета була дати своїм хлопцям зігратися, щоб були готові йти в турнір. Старався раз, старався два, решта залишив, а тоді Мирон вирішив, зробимо це офіційно, і в Нью-Джерсі був перший, перший турнір. <laughs> Я не міг зібрати хлопців, щоб поїхати до Нью-Джерсі. Нас тільки п'ять поїхало. Воротар <laughs> і чотири гравці. Так що там вони позбирали е, ще чотирьох а, е, з околиці, щоб тільки надягнути е, майку і піти грати з нами. Так що, як подивишся на знимки того першого року, нас і дуже мало. <laughs>
Нікого і на заміну не було, так?
Навіть на заміну не було. А один воротар і чотирьох, що, що приїхало тут звідси, з Торонто до Нью-Йорку. А, а там ті хлопці, ти, ти маєш коньки? Маю, окей, то будеш грати. Так що вони не були здібні. А, якби хоча й ще чотирьох приїхало а, з Торонто, що ми знаємо, я не кажу, що ми б виграли щось, але ми б відстояли. Так що, ну, а, наступний рік, це було шістнадцятого року, наступний рік, сімнадцятого, коли ми вже тут грали, то ми зайняли друге місце в Монреалі. А, ну, до Едмонтону ми не поїхали. А, просто не, хлопці не були готові платити за літак і, і так далі. То, то, винес, то б у нас винесло хлопців півтора тисячі доларів, щоб піти на один турнір зіграти.
Мгм.
І не було досить команди зліпити. А що ми не пішли а, вісімнадцятого року. А дев'ятнадцятого року воно було в Монреалі, то ми вже виграли в Монреалі.
Мгм. Ого.
Так що і наступні три роки нічого не було через ковід. Надіємо, вау, вже є ніби зорганізовано, що поїдемо до Міннеаполіс е, в травню.
Мгм.
Тобто буде вже через двадцять п'ятого, так.
Цього року. двадцять п'ятого, да? Угу.
Я в травні двадцять п'ятого. Так що ми їм вже сказали, ми, ми команду виставляємо. Дехто вже сказав, сідає на літак, більшість каже, на, машиною поїдемо. Вісім годин за кермом і ти вже на місце. Так що відновимо той турнір, бо він трохи заснув.
Так, супер, супер, це, супер. Це дуже класно, дуже добре буде, що турнір відновиться.
Yeah. А сьомого року, дві тисячі сьомого року я спровадив е, діточу команду з Києва тут до Торонто, щоб е, зіграли турнір.
Так.
Так що, знаєш, розкинув дітей по, по, по хатах. І е, їм було приємно.
Тобто ва- вас хокей <laughs> більше цікавить як е, організатора, так? Ви організовуєте команди, організовуєте турніри.
А, я, я знаю, я знаю, як кататися. Але чи я колись організовано грав? Ні. Я як грав як дитина, це було коньки, шайба, каска і пішов далі. То все. Вийшов на, на лід, е, той, хто там був, той грав, е, знову. Так само, як я з Юрком е, ходив, так само і зі мною було. Всі, що вийшли, там могло бути дві-три гри. Рівночасно гралися. Або а, було таке, що всі е, е, клюшки скинули всередину, і день пішов і порозкидав клюшки, і ти знайшов свою клюшку, і ти на тій команді граєш. А, але я, то, то було моє, мій хокей. Я ніколи організовано не грав. Мені було приємно, бо хокей є таке, що той одинокий спорт, що ти можеш грати скорше, ніж ти сам можеш побігнути.
Так, так.
То, і то тобі дає кайфу.
Так. Е,
Але організатор – це не була моя мета. Я, це, я не мав ніяке бажання бути якийсь організатор. Зорганізувати щось, де мій син може скористати з того, окей. Розумієш? Так що організувати, бо я маю якесь, якесь бажання організувати, no, no. Але це син може скористати, окей, я ще присвячу до того.
Чудово. Але разом з тим, е, ви, допомагаючи сину в хокеї, ви також і зорганізували і українські команди, і, е, і ви виступили як співорганізатор турніру, е, де брали участь українські команди.
Так. В Торонті так. В Торонті я організував сам той турнір е, сімнадцятого року. То я, я сам. Е, і, і То не є, що я мав організацію. Я сам. <laughs> Моя організація була жінка.
<laughs>
That's it. То не було, що там це був СУМ, або Пласт, або чорт знає якийсь клуб. То нема клуба. Розумієш? Був Богдан. That's it.
Бу-
Замовив лід, замовив судді, замовив то, зам... Окей, йдемо грати. Знаєш, замовив готель, де всі команди будуть ночувати. Але that's it. Це була організація один.
Е, Пане Богдан, а з якими, можливо, ви е, зустрічались з українськими зірками Ен Ха Ел в Канаді, в С Ш А? Можливо, були такі зустрічі у вашому житті?
А, один. Один. А, Понikoровський. А, він грав а, а, за Торонто Maple Leafs. І коли команда Сокіл були тут сьомого року, а, ми з ним ся зорганізували, щоб він нас взяв е, Maple Leaf Gardens, там, де Торонто грає, е, взяв нас в їхню переодягай, там, де ся переодягають, а, там були знимки, ще хлопці робили з ним.
Мгм.
А, він не був аж така надзвичайна зірка, але він грав професійно а, хокей.
Мгм.
Десь, десь будуть якісь знимки з ним, але чорт знає, де вони є. Мене, мене забрало півдня тільки знайти ті знимки, що я тобі вислав. І одну я тільки вислати, тільки мусив знимку зробити з, з стіни <laughs> і вислати.
Так, я їх Я ці, я ці знимки фото використаю в відео. Вони дуже, дуже е, класні, якраз колоритні, показують, наскільки багата історія українського хокею в Канаді, в С Ш А. Це дуже добре. Дякую вам.
Я маю багато більше знимок, знаєш, коли, е, коли вони грають, знаєш, у, у грі, але, my goodness, я не буду через то перебирати. <laughs>
Окей. Пане Богдан, я вам хочу щиро подякувати за ваші цікаві історії, і життєві, і е, спортові, о- зокрема про хокей.